Події Другої світової війни змінюють курс на поразку Гітлера та його спільників. Союзники виганяють фашистів і нацистів із Африки та Італії, втирають носа Японії, а також звільняють від нацистів Україну. Як це відбувалося, розкажемо просто зараз у історії простими словами. Після фатального програшу у Сталінградській битві нацисти прагнуть повернути собі лідерство. Починається одна з найкровопролитніших та найбільших танкових битв Другої світової війни. Запекла Курська битва тривала 50 днів. Загалом у ній взяли участь близько 3 мільйонів військових, 8 тисяч танків та самохідних артилерійських установок і 4,5 тисячі літаків, пише Deutsche Welle. Німці планували оточити і знищити велике угрупування радянських військ. Однак червоноармійці до цього підготувалися і перейшли у контрнаступ. Радянська армія у декілька разів переважала німецькі війська, тож результат для Гітлера став плачевним. Про все по порядку. З весни 1943-го німецьке командування почало готувати операцію «Цитадель» – великий наступ у центрі радянсько-німецького фронту на Курському напрямку. Німці готувалися до цього майже 4 місяці. Наступати планували 5 липня 1943-го о 3 ранку. Однак радянські силовики розвідали плани гітлерівців і несподівано вдарили першими. За 10 хвилин до початку німецького наступу радянська армія застосовує свою артилерію. Це дезорганізовує нацистів, і вони починають масований наступ із запізненням на півгодини. У жорстокій битві гітлерівці прагнуть пробити радянську оборону і дійти до Курська. За 7 днів німцям вдалося просунутися на 10-12 кілометрів, але радянська армія витримує натиск. І 12 липня 1943-го в районі села Прохорівка противники знову зустрічаються у кривавій танковій боротьбі. За інформацією Deutsche Welle, у ній брали участь 186 німецьких та 672 радянських танків. Попри те, що німцям не вдалося взяти Прохорівку, вони втратили менше десятка своїх танків, в той час як червоноармійці зазнали величезних втрат – 235 танків.
Причиною нищівної поразки у рази переважаючих червоноармійців під Прохорівкою стали помилки радянських генералів. Німецьке медіа пише, армійське керівництво зробило безліч помилок через те, що їх квапив Сталін. Цілий танковий корпус відправили у наступ без достатньої розвідки, через що він був майже повністю знищений. Найцікавіше, що попри ганебну невдачу радянське командування трактувало для Москви результат битви як перемогу. Тим часом сили Німеччини розсіюються, її справи погіршуються на інших фронтах. Через 4 дні після німецького наступу на Курськ британці та американці висаджуються на Сицилії. Через це з Курського напрямку німці знімають другий танковий корпус і відправляють його на підкріплення в Італію, адже противник підходить все ближче, і Гітлер побачив реальну загрозу для Німеччини. У цей же час союзники масовано бомбардують німецькі війська. Через всебічну напругу нацисти більше не здатні наступати на Курському напрямку і переходять до оборони. Радянська армія йде в контратаку. До 23 серпня у ході Курської битви червоноармійці проводять Орловську і Білгородсько-Харківську наступальну операції. В результаті запеклих боїв радянські війська прорвали глибоко ешеловану оборону противника, розбили 15 німецьких дивізій і просунулися на захід до 150 кілометрів. Ці операції сприяли подальшому наступу і звільненню лівобережної України, пише Інститут історії України. Аби прорватися до Дніпра, 26 серпня починаються дві нові радянські наступальні операції – Чернігово-Прип'ятська і Чернігово-Полтавська. 8 вересня 1943-го німецьке командування вирішує припинити опір. Протягом 2 тижнів до 21 вересня нацисти стрімко відступають за річку Дніпро. У цей час червоноармійці майже не зустрічають опору і звільняють міста лівобережної України – Харків, Чернігів, Полтаву і Донецьк. Як далі розвивалися події, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».